Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про навушники, які вже якийсь час присутні на ринку, і, судячи з оглядів та відгуків, вже набрали достатню популярність. Компанія називається Kefine, і їх дебютна модель, яку вони назвали Klanar. Тобто в нас кланарно-магнитні навушники. Як підказує назва, це в нас планари, 14,5 мм випромінювач. Ну, взагалі, бачите, тут в нас такий собі демпінг на ринку, планари стали доволі доступними, і в сегменті від 100 до десь 150 доларів в нас багато цікавих представників, про частину з яких я вже говорив, ну, про частину, може, ще колись поговорю. Але наразі, судячи з усього, в нас тут ми дійсно маємо гарні навушники, тож побачимо, наскільки вони виправдають мої, як завжди, високі сподівання. А анекдот дня сьогодні такий. Перепрошую, а у вас ще працює той офіціант, якого я замовляв собі шніцель? Ну що ж, тепер це треба розпакувати, бо якщо ми це все не розпакуємо, то як же ми дізнаємося, що нас чекає в цій пласкій коробочці? Коробочка, як бачите, така дуже базова, базована, можна сказати, з всіх прикрас на ній список технічних характеристик. Тобто 14,5 мм драйвер, <laughs> хочу сказати, динамічний, але нас цікавить 105 дБ чутливості і 16 Ом імпедансу. Тобто, як бачите, не те, щоб це було щось таке неймовірно туге, але навушники трохи-трохи тугуваті. Тобто нижче середнього чутливість і доволі низький імпеданс. Тобто буває набагато гірше, але в цілому так от є. Тож, всередині під цією суперобкладинкою в нас коробочка, ось тут вже коробочка така. З одного боку класичний чорний картон, як партія зобов'язує всіх китайських виробників робити. Жартую. Тугенька. Ось тут не буду жартувати, бо мене закенселять. І ось в нас тут що? Бачите, все дуже простенько, дуже базово. По-перше, треба їм дякувати, що тут поролон, а не той от синтетичний псевдобархат. І тут, чи псевдооксамит він виходить. Самі навушники, до них такий от чохольчик. Вже десь нещодавно його бачив, нормальний такий практичний чохольчик. І ось пакет з насадками, який, звісно, одразу після відкривання рветься ось так от. Ну, що поробиш. І в нас тут така от порядна купа насадочок, тобто тут на те, що людям дійсно треба, не пошкодували. Але нас зараз це мало цікавить. Тож, ось навушники, ну вони теж, знаєте, такі базові. Тобто Ось, так, ладно, годі придурюватися. Тож, ось такі от металеві навушники, базові, але виглядають, як на мене, непогано. Особливо, якщо відклеїти захисну плівочку, яку вони наліпили на свої логотипчики. Тобто, <clears throat> не стали писати модельку, тільки написали своє горде ім'я. Зроблені з металу, чорний колір, той, що підійде всім. Дуже такий базовий дизайн. В цілому мені вухо сіли дуже добре. Але бачите, тут, по-перше, є ось цей виступ, який може комусь заважати. По-друге, вони невеликі, але дійсно не найменші, тому це теж треба враховувати власникам маленьких вух. Ну і трошечки ось такий <clears throat> гострий кут звуководу. Тож, в нас є виступ, щоб тримати насадки, і ось така дуже прикольна, цікава захисна сіточка. Тобто, в цілому, в мене нарікань по посадці не було, але сказати, що прям вони всім сядуть, ну, теж не можу, бо вухо в усіх різні. Тож, є у нас два вентиляційні отвори, тобто вони там працювали з акустикою, якісь компенсацію для драйвера, для його розвантаження чи ще чогось. Кабель, звісно, змінний, ну а як же інакше, знаєте, пройшли ті часи, коли змінний кабель був атрибутом якихось дорогих навушників. Використовується класичний двопіновий конектор, без усіляких витербеньок, не втоплене гніздо, не виступаюче, а от класичне двопінове, так як воно має бути, просто в рівень з корпусом навушника. Нормально тримається, і ось сам кабель доволі класний. По-перше, вони там на сайті, звісно, обіцяли там якісь гарні матеріали, але тут і видно, по-перше, цікава комбінація з темно-мідного і чорного, виглядає приємно. І ось цей мідний, він прозорий, можна побачити, що всередині вони теж сплетені, тобто цікаво, гарно зроблені. Є завушена, звісно, але не туга. І сам кабель, що теж, як на мене, доволі приємно, він м'який. Може, не супер м'який, але мікрофонного ефекту майже немає. Доволі комфортний в повсякденному використанні, тож на кабель нема чого нарікати. Бонусний аксесуар в нас така смужка липучки. Тож, так. Та-та-та. Ну, що, я ж маю вам показати, звісно, бо ж який огляд без цього вийде. Розгалужувач і ось цей повзуночок. Тобто все це присутнє, все як і має бути. І далі він йде плетений до ось такого от доволі довгого, але стандартного класичного штекеру. Як варіант, можна їх замовити одразу з балансним. Тож, як бачите, вся зовнішня частина тут зроблена на тому рівні, який ми і очікуємо. Ну і, звісно ж, поговоримо про звук. Я їх традиційно прогрів, також традиційно нічого не змінилося, тож, але варто було спробувати, як завжди. Я собі підібрав насадочки, які мені пасують, тобто отримав гарну посадку з гарною ізоляцією. І це все. Там народ з ними експериментує, змінює насадки, там пробує змінювати кабель. Але, як на мене, тут кабель дійсно класний, як з точки зору матеріалів, так і з точки зору загальної ергономіки. Тому, чесно кажучи, я б не страдав цим, бо ж всі ці страждання в цьому випадку <laughs> найімовірніше ви отримаєте або гірший кабель, або ви заплатите за кабель більш ніж навушники, що не так, щоб особливо мало сенс. А по звуку в нас тут планарна вешка, тобто да, в нас там раніше була динамічна вешка, тепер в нас вешка планарна з усіма особливостями планарного випромінювача. Тобто, з одного боку, в нас є там динаміка і вага схожа до динамічного випромінювача, але в той самий час підвищена деталізація, яка більш притаманна, наприклад, арматурам. Тож, новий тип випромінювача, ну він не новий, звісно, як ідея, але все ж таки в внутрішньоканальних навушниках його можна відносно вважати новинкою. Новий драйвер дається в знаки, і тут його використали, скажімо, для того, щоб створити такий загально приємний звук. Тож, бас тут акцентований, є акцент на глибоких низьких частотах, середній бас акцентований трохи менше, але дякуючи тому, що це в нас планар, тут немає такої ситуації, що глибокий бас домінує там, де його зовсім немає, бо деякі навушники інколи вони там дають прикольний глибокий бас, але в той самий час у вас все там звучатиме з цим гуркітом, з якоюсь доданою вагою, щільністю, пружністю і так далі. Це втомлює і це змінює баланс інструментів. Тут такого немає, коли в запису є глибокі низькі частоти, там, да, ну, в першу чергу це щось там електронне, наприклад, або поп-музика, то воно буде таке приємно насичене, пружне, ударне. Але в той самий час, завдяки тому, що це планар, в нас тут непогана кількість дрібних нюансів і гарна передача текстур, тож в той самий час і якісь натуральні інструменти теж звучать близько до того, як вони мають звучати. Тому бас в цілому збалансований. Прикладом низьких частот в нас буде Caravan Palace, Електросвінг, один з класиків цього жанру, трек, який зветься Dramaphone. Гарна гра слів тут у нас, ну і тут багато всіх цих семплів, Мелодія, що схожа на свінг там якихось 20-х, умовно 30-х. Ну і потім традиційно також для цього жанру в нас з'являється помітна така сучасна басова лінія. І ось ці навушники дуже класно відіграють контраст таких дуже пружних, потужних низьких частот і всіх цих там цікавих семплів, вокалу, загравань зі старінням звуку штучним. Вони це будують гарний контраст, і це звучить доволі приємно. Середні частоти, звісно, як провалені або занижені відносно басу і верхніх частот, але не сказати, що вони там десь загубилися, як часто люблять оглядачі робити, та там в нас вешка, ой, все, середні частоти відведені на другий план, там бракують чогось, ну. Тут такого немає. Єдине, от якщо я прям прискіпувався, просто почитав там, що як всі страждають від цих трохи пущених середніх частот, ну, єдине, що я почув, це певні глибокі чоловічі випадки чоловічого вокалу, навіть не всі треки, їм інколи бракує ось трошечки верхньої частини їх вокалу, тому що глибока складова завдяки акцентованому басу вона присутня, а от не вистачає, тобто основа вокалу є, а от трошечки додатковий, воно теж є, але його треба було б трохи більше. Але це вже дійсно такі прискіпування і вишукування. В цілому, завдяки гарній роздільній здатності, трошечки присутньому фокусу на мікроконтрасті, середні частоти є, ну і плюс там десь вже з середніх-середніх вони починають іти нагору, ну і на верхній середині, нижніх верхніх частотах у нас є компенсаційний пік. Поговоримо про це трохи згодом, тому що він додає агресії, він додає присутності, але в той самий час він не звучить занадто різко. Ну, це дуже добре, як на мене. І в цілому подача середніх частот, вона от така планарно збалансована. Тут гарний розподіл ваги, якщо це зроблено в запису, чудова динаміка, передача емоцій, ну і от в цілому ось таки додаткова кількість дрібних нюансів, але не занадто акцентована. Уявна сцена тут не найбільша, але вона більша за середню і завширшки, і завглибшки. В цілому непогане ешелонування планів в глибину, ну тобто сцена не найбільша, але в той самий час не сказати, що вона якась там інтимна або зовсім маленька, ні, просто, скажімо, така пристойна, нормальна, трохи <laughs> краще за середню сцену. Але, до речі, зараз у нас теж прогрес дається в знаки, і навушники з поганою сценою з'являються все менше і менше. Тобто, приклад для серединки в нас це David Chesky, Zephyr. Одного разу Chesky зробив аудіофільський хіп-хоп альбом, ну чи запис, тобто в нього там хіп-хоп опера була.
А іншого разу він вирішив зробити аудіофільський балет. Чесно кажучи, я так і не знаю, чи є постановка цього балету, ну, тобто з танцями і всім іншим. Ну, це, звісно, можна було б загуглити, але не так цікаво. Я це слухаю виключно як музичний альбом. Ну і тут він дійсно такий дуже типово балетний, саундтрековий, тобто є певні ритмічні узори повторювані, ну і доволі великий оркестр, непогано записаний. І от в цілому є ефект занурення. Може, з якоюсь ще більшою сценою він був би ще глибше, але на цих навушниках досить все непогано. І завдяки їх детальності інструменти теж звучать доволі натурально. Верхні частоти, вони як на АЧХ вони припідняті, але в той самий час вони трохи менш агресивні. Тобто не можна сказати, що тут вони взагалі комфортні, просто вони не такі яскраві, як мали б бути з таким піком. Тобто тут є гарна деталізація, протяжність не максимальна, але вища за середню, звісно, шаруватість майже відсутня, але добре насичення базовими і більш високими обертонами, також дуже правильні атаки і затухання. Тобто все це дає гарне відчуття реалістичності тембрально насиченим інструментам. І це знову звучить доволі приємно, але в той самий час трохи менш енергійно. Це особливо помітно на якихось поганих записах, там, де сибілянти занадто акцентовані. Тобто це не навушники, які там прям от зовсім комфортні, але, скажімо, комфортніші, ніж їх певні конкуренти. Зараз дійдемо до порівняння з тою однією моделькою. І прикладом верхніх частот у нас буде Living Sin від Emerson, Lake і Palmer, один з їх класичних альбомів. Починається тут в нас соло, скоріш за все, це мелотрон або орган електричний, або обидва. Ну і потім в нас це розвивається в типовий відносно швидкий трек від Emerson, Lake і Palmer. Купа ударних, купа всілякої перкусії, що йде в верхні частоти, доволі насичений обертонами вокал. В цілому запис такий в стилі якраз там 60-х, 70-х, з такою підроздутою сценою завдяки ехо і додатковій реверберації. І багато чого потребує дійсно непоганої технічності від верхніх частот, і ці навушники це все дають. Якщо ж говорити про джерела, в цілому вони, мабуть, можуть грати зі смартфону, якщо той, ну, не самий кволий. Але я дійсно рекомендую для них якийсь портативний цапік, там за 50-70 доларів. У нас вже багато чого є дуже гарного. І щось з того для них чудово підійде для того, щоб взяти їх під максимальний контроль і наповну розкрити їх потенціал. Якщо говорити про порівняння, то єдиний Варіант, який спадає на думку, це Hidis Hidis MP145. У них теж 14,5 мм випромінювач, може навіть такий самий, але, ну, звісно, це не факт, я не розбирав. В Hidis є кілька варіантів цих носиків змінних, тут в нас тільки один. Але в той самий час в Hidis трохи більш сухий і ударний бас, а тут він більш близький до збалансованого, як на мене, ну, але це питання смаків більше. І в Hidis більш агресивні верхні частоти, вони прям більш підкреслені, більш енергійні і насичені порівняно з цією моделькою, тож це теж питання смаків. А в цілому Kefine Klanar дуже гарні навушники, які там, да, от, ставлять ці галочки в багатьох квадратиках. В них прикольний звук, він доволі технічний, але в той самий час не якийсь там моніторний і сухий, що підходить не всім. Вони драйвові, вони живі, в них класний бас для тих, хто полюбляє, щоб його трошечки піднавалило. Вони трохи менш критичні до якості запису і трохи менш агресивні на верхніх частотах. Тобто дуже багатьом цей звук дійсно зайде, ну і судячи з відгуків, він вже багато знайшов прихильників. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.